Польща хоче бути за одним столом із Трампом, якщо він ініціює переговори щодо України. Президент Польщі Анджей Дуда прямо заявляє, що Варшава повинна брати участь у можливих перемовинах. І логіка в цьому є. Польща не лише одна з найактивніших країн у допомозі України, але й географічно найближча до потенційної загрози російської агресії. Але тут є цікава деталь. Дуда виступив проти відправки західних військових в Україну. Ну, тобто підтримав, підтримувати так, говорити так, але втрутитись військовими силами тут вже ні. Польща займає дуже чітку позицію, балансуючи між допомогою Україні та безпекою власних кордонів. Ну а тим часом цікаві події розгортаються і в Лондоні. Прем'єр Британії Кейр Стармер і канцлер Німеччини Олаф Шольц теж зайнялися підтримкою України. Вони обговорили, як посилити координацію оборонного виробництва в Європі. Британія навіть готує новий стратегічний оборонний огляд, так званий документ, який враховуватиме уроки війни в Україні. Ну а Шольц вже вкотре закликав союзників до єдиної стратегії підтримки України. Тут дуже важливо до єдиної стратегії підтримки. І що це означає? Можливо, Європа починає усвідомлювати, що розпорошена допомога без загального плану – це не є ефективним підходом. Щодо Польщі, то вона, безперечно, має право сидіти за цим столом переговорів. Її внесок у підтримку України, він величезний. І взагалі, чому усі країни не можуть домовитися про спільну стратегію? Як на мене, це головний виклик. Відповідь очевидна. Просто їх це не стосується. Але вграти в демократію їм доводиться.